Доброго вечора, друзі. Важлива інформація, багато хто про неї зараз говорить, багато хто обговорює в інтернеті, це те, що Польща припиняє обмінювати українські гривні. Так, на сьогоднішній день є така ситуація, що договір між Ен Бе У та Національним банком Польщі перестає діяти. Але хочу вас одразу заспокоїти. На сьогоднішній день є можливість обмінювати гривні на злоті. Саме банк Пе Ка О Банк Польський дає таку можливість до десятого жовтня обмінювати гривні на злоті. Але є одна особливість. На одну особу може бути обмін до десяти тисяч гривень. І що важливо, при собі потрібно мати документи, які підтверджують вашу особу. Такі документи можуть бути закордонний паспорт або ай ді-карта. Під цим відео я залишу посилання, де ви зможете знайти відділення вашого міста, вашого району, гміни, де ви зможете спокійно прийти та обміняти свої гривні на злоті та спокійно собі далі бути в Польщі. Доброго вечора всім і слава Україні!